Так, це наші курочки з наших інкубаційних яєць. Це майстер Грей. Хто писав, що нічого з цього не виходить. От, друзі, результат вам на лице, що все виходить. Це в нас була курочка майстер Грей той рік, ми насобирали яйця і поставили інкубатор. Ось така курочка. Сьогодні вже перві пішли від них яйця. Де ще пусті гнізда, а де вже яйця є. То все, друзі, вигодно, все можна пробувати зі своїх яєць. Да, виход не 100%, відсотків 75, але він є. Постійні корма, постійна пшеничка, включене світло. Начитався там коментарів, трішки такий в шоці, що там деякі люди пишуть, і там і те світло, хай би вони б ті кури, би, щоб я їх там тримала. Якщо ви не готові вкладатися, то і не купуйте тоді тих курей. Якщо світить одна лампочка, і так зараз цими відключеннями того світла і так майже немає. То якщо світить економ-лампочка, сама проста, і ви продали два десятка яєць, от ви вже за ці два десятка яєць можете оплатити те світло. Розумієте, і буде вам тоді результат. А якщо ваші курочки не несуться, в нас же, знаєте, багато є людей, які не хочуть купити курчатко, або пишуть, що дорого інкубаційне яйце, там хтось продає з групи там по 60 гривень, по 50, для них це дорого. Вони шукають де дешевше, купують ту вже курочку з фабрики, які ті вже кури там їм по 3, по 4 роки, вони там якби тільки на халяву за 100 гривень, а тоді заходить у групу і писати всяку дурню, що нічого не вигодно, і навіщо воно треба, і ті корма, і те все на світі. Хто тримає, хто вміє реалізувати, то, звісно, і буде у вас і результати. Так само, якщо будуть постійні корма і все. І постійно це одні й ті самі коментарі. Покажи сортир, куди ходять кури, і все ж, чому в тебе так чисто. Обична, друзі, обична підлога, земля, посипана солома. Ніде нічого не вичищав я перед відео. Просто я їх не випускаю вже на подвір'я. Бо багато дивлюся, там люди викидують відео, де вони з утятами гуляють в болоті ті кури. Ото вам буде такий і безлад. Вичищаю раз там у 3 неділі, коли буває раз у місяць вичищаю. Літом частіше вичищаю, раз у недільку, бо воно спека, щоб не було ніяких не вошей, ніде нічого. Ну, ви це все розумієте. Тож і така чистота. Я люблю, щоб завжди все було чистенько. То займайтеся курочкою.
Не пишіть всякі дурниці, я ж кажу, кому не вигодно, кому воно дорого. Якщо тримати цих курочок і вони не приносять результат і не приносили б, ніхто б ними би не займався, розумієте? То потрібно, перш за все, не жадібничати і купити ті ліки для курочок, правильно їх пропоїти, і правильно купити комбікорм, і правильне курчатко купити, не якесь там фабричне вже, я ж по 3-4 года та курочка. І буде у вас, звісно, результат. Да, це нелегка праця, але результат буде. І будуть і яйця, і будуть усе. Якщо, звісно, ви не включаєте зараз світло, і так блекаути, відключення, все, то, звісно ж, коли та курочка буде вас їсти, як вона буде у вас рости. Тож дуже звертайте увагу. Там задаєте мені ще питання, що якщо тримаєте майстер Грей і не плануєте інкубатор, чи потрібно залишати півнів? Не залишайте. Вони вам не потрібно півні, щоб був оплод яйця, якщо ви ставите на інкубатор. Якщо ви не плануєте, убирайте цих майстер Грей, цих півнів, вони не будуть травмувати курочок, бо півники виростають великі і дуже травмують курей, то вони вам не потрібні. У мене ось півники Брама світла, це відсадили їх від курочок, розсортували, тож мужики себе тут уже почувають гарно, такі в них кормушечки, водичка, вон кормушечка желізна, постійно все змінюємо. Я ж дотримуємося світлового режиму, бо пишете, що курочки потрібно відпочивати, потрібно і тушити світло. Друзі, кури на роботу не ходять. Тож, так як ми всі тратимо кошти на зерно, на соломку, на все, і наша праця, це саме головне. Тож, хай відпрацьовують, розумієте? Тож, не пишіть такого, хай несуться, хай усе. Якщо там, звісно, масові у вас розкльови, що пишете, що дуже масово розкльовують, всі не можуть розкльовувати яйця. Дивіться, заходите отак у курятник, частіше просто заходить, сидить, курочка знеслась, друга залізла і починає клювати. Вона не буде дуже довго ждати, вона сразу вже за куркою наблюдає. Тільки та знеслась, прийшла, клюнула. Сразу таких курей пускайте на бульйон. Можете обхитрити, отак як зараз стоїть отак ось гніздо, поверніть його до стіни наоборот. І зробіть такий проход, щоб ви могли самі пройти спокійно і забрати яйце. Тоді не буде такого, курочка знеслась і вийшла. А так як вона ось знесла яйце, якщо є якісь тут кури, що клюють, вони у вільному доступі зайшли і будуть клювати яйця. От і вся вам причина, що ви можете і не бачити того яйця. Може, курочка у вас уже несеться, тільки масово Розкльовують ті яйця. Ви думаєте, що, ну, не несеться. Зараз ніякого їм подвір'я, все, тепле приміщення, в мене нічого не опалюється приміщення, все закрито, витяжка стоїть, соломка, і буде успіх. Сипте порошечком, обов'язково дезінфікуючий якийсь порошок. Можете купити йодоклін, засипайте його, щоб не було цих проблем. Я сиплю сорексом, замовляю за кордоном, розсипаю його по гніздах, по всьому, щоб не воша, не кліщ, нічого цього всього не було. Це теж дуже обов'язково. І також випойка. Якщо ви пропоюєте ліками, тільки в теплу водичку давайте ліки. Вони лишніми ніколи не будуть. Але знайте, від чого ви лікуєте. Не купуйте все підряд, бо там є багато таких причин, що курочка може хрипіть, а ви там даєте комбікорм і не знаєте, які купити ліки, купуєте, що попало. Завжди в теплу водичку ліки додавайте, щоб вони краще усвоювалися у курки. Це обов'язково. Від глистів купуйте порошечок. Хто вже давно займається, можете і такими ліками, хто ще новенький в цій справі, то купуйте тільки порошечок і в сухий корм давайте. Купуйте такий порошечок, щоб хоча б там яйця хай день не їсти. Є такі порошечки, що можна відразу їсти. Зараз дуже багато виробників, друзі, усе, як кажеться, доступно. Головне, щоб тільки були спеціалісти, які правильно це все вам пояснять. Тож хай всім щастить. Пшеничка така ось ціленька. Даю, буваю, ціленьку кукурузку, закупляємо там зерноотходи, такі кусочки, що вони можуть клюнути. А так, усе через мельницю, через крупну фракцію, все пропускаю. Тож, хай вам всім щастить. Дякую вам всім за лайки. Хто коментує, за розумні всі коментарі. З радістю всім готовий вам допомогти.